Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас перше січня, я, звісно, хочу привітати всіх з Новим роком. Всього самого найкращого вам побажати. І я вирішила, що на цьому тижні є п'ять днів Нового року, тож я буду стартувати. Хочу, я ввійшла в новий рік з одним розпочатим процесом, це плед із квадратів. В принципі, це довготривалий такий проєкт, процес, але самі квадрати в'яжуться досить таки швидко, і закінчивши один, то ти вже якби одразу розпочинаєш другий, але ну, це не такий, знаєте, як сукню в'яжеш, там, поки ти її дов'яжеш. А тут якби закінчив і вже якось цікаво на душі. Тож сьогодні перше число буде перший старт. Не знаю, скільки їх буде, напевно, що чотири, а п'ятниця буде дов'язування, п'ятниця, п'яте число, неділя, буде закінчення, там зйомка відео, якщо вийде, монтування, ну ось таким чином. Отже, перше, що я хочу розпочати, це павутинку. У мене є ось така чудова ниточка, вона майже рік у мене вже лежить. Отримала я її в подаруночок від Мариночки, канал Lady Mary Knits. От, Марина мешкає в Італії. І це дев'ятий колір, Drops Kid Silk. Марина <laughs> мешкає в Італії, має канал про в'язання. Вона в'яже дуже багато шкарпеток, а також плечових виробів. В неї на каналі затишно, цікаво, тож обов'язково переходьте. Це Drops Kid Silk Unicolor, Kid Mohair на шовку. Так, колір я вам назвала. Метраж тут іде такий класичний, двісті десять метрів на двадцять п'ять грам, тобто можете порахувати десь тисяча з чимось метрів. Так? сімдесят два мохера і сімдесят п'ять мохера, двадцять п'ять шовку. На дотик дуже приємна ниточка, і ось так я її витягала вже, то у мене був Silk Dream, кід мохер на шовку з Ярни, італійський, цей відомий також. То тут е, вона ця більш пухнаста. Ну, мені так здалося, ту я давненько вже в'язала, більше року, тому е, тож здається, що ця пухнастіша, більш такі ворсинки. Ось, е, і пряжу я сказала, спиці я беру також від Drops, до речі, ще не в'язала ними. Це два з половиною на тросику сорок сантиметрів. На горловинку буду в'язати регланом зверху вниз, простою лицевою гладдю. Довго я думала, що я хочу, бо маю обмежену кількість, п'ять моточків. В принципі, на павутинку цього більш ніж достатньо в одну ниточку, але все я щось вагалася, <laughs> весь рік ніяк не могла розпочати.
От, а тут я побачила відео в, на каналі Лена Прідіус, якщо правильно, сподіваюсь, назвала. От, і в неї такі класні павутинки, є пояснення з розрахунками. Ви знаєте, що я не люблю ні зразків, ні розрахунків. Навіть роблячи розрахунки, в мене не завжди виходить те, що я хочу, потім розпускаю, перев'язую. Тому я взяла вже готовий варіант і хочу в'язати за її описом. Посилання на відео постараюся залишити. Так, значить, тут у мене буде на горловинку ці спиці два з половиною і буду резиночкою один на один в'язати, буде класичний росточок. Основне полотно буду в'язати на спицях номер шість. І я в'яжу по колу, беру одну спицю ліву на пів розміра менше, п'ять з половиною, і тут так, щоб мені було зручніше в'язати. От, що ще хочу сказати про це. А, і я бачила, що додають в горловинку, в резиночки, ще там тонесеньку ниточку або мериносу, або, ну, що в кого є, в колір. У мене нічого такого немає. І от у Лени на каналі я побачила, що вона просто бере горловинку, одну ниточку в дві, ну, одну пряжу в дві ниточки, в два складання. Я таки хочу спробувати горловинку цією ниточкою буду в два складання. Ось такий мій буде перший старт. Ну і дуже хочу, щоб ми зустрілися з вами завтра, тут робити щоденні підключення, бо так цікавіше, звісно, дивитися старти. Усім привіт! Сьогодні вже друге січня, хочеться сказати, що вівторок, але ні, четвер. І вчора перше січня було, мені вдалося пов'язати багато, бо ніяких справ таких не було. От, і дивіться вже, скільки в мене зв'язалося. Це павутинка, про яку я вам розповідала. Я під'єднала ще один тросик, щоб приміряти, подивитися, як воно лягає, чи все добре. Горловинка в мене сто шість петель. Але набирала я е, звичайним способом. Знаєте, я побоялася, що е, якщо зробити еластичний фабричний набір, то буде розлазитися ця горловинка. У мене павутинка, яку я зв'язала з Dream, Soft Dream, здається, від магазину Ярна, такий також італійський кід мохер на шовку. Там у мене одразу йде лицьовою гладдю, без резиночки, і там вона розповзлася з часом. Вона в формі лодочки такої, і мені зараз не подобається. А залишки в мене немає, щоб її обв'язати гачком, там, наприклад, щоб з, ну, так, стиснути. Тому, я думаю, тут не страшно. Голова пролазить. От, і в два складення, бачите, ця ниточка, цей Drops Kid Silk, в мене тримає досить непогану резинку. І якщо вона трошки і розповзеться, то буде добре. А так по шийці воно гарно лягає, я вже приміряла. Ну, єдине труднощі такі, що голова пролазить. І ще я не робила фабричний набір, бо думаю, це пряжа пухнаста, на ній там не буде помітно, хоча, в принципі, можна було би і десь спробувати той набір. Отже, так поки що є, тут є росточок, горловинка вийшла кругла, дуже гарні розрахунки у Лени відео. Так, ось такі це зараз в мене рукавчики, це груди, це спина. І на рукави я вже роблю прибавки через ряд, а тут в кожному рядочку. Хочу, щоб це було не дуже по тілу, так більш-менш вільно. Ну, не знаю, поки що мені не зрозуміло. Я от зробила довгий тросик, приміряла, воно все закручується. Не знаю, може, якщо на ниточку знімати, воно не буде так закручуватись, але це дуже довго потім переробляти. Наче там були моменти, де трошки довелося розпустити, то розпускається, поки без прання ще нормально. Ну і виходить от спиці номер шість, саме так, як я хотіла. Не занадто діркаво, не так, як на десять, так? Але не так, як от на три, на чотири, якщо в'язати, то там немає ефекту павутинки, там просто як джемперок. А тут, ну, в принципі, поки що так, як я хотіла. Ось, сьогодні я вже не буду брати до роботи, я тільки що зробила зранку, це я під'єднала цей тросик, щоб і вам було легше показати, але бачите, воно все одно все дуже закручується і е, приміряти. Спиці, так як я і вам казала, спочатку я починала на вкорочених, а потім перейшла на класичні Knit Pro Zinc, шість основна спиця і п'ять з половиною ця друга спиця. Прибавки все стандартно, роблю з протяжок, три петлі регланної лінії і перед регланною лінією пров'язую схрещеною за передню стінку, після за регланну лінію, за задні стінки. Так би перед, передні, за задні. Отак мені легко це запам'ятати. І оцими схрещеними накидами я не <laughs> люблю, я в них весь час плутаюсь, а цей спосіб мій улюблений.
І другий старт, який хочу зробити сьогодні, ось така пряжа, я її купила вже в кінці року. Ніколи також з нею не працювала, це нор, пух норки. І мені дівчатка писали, що вони підпалювали, і тут є вовна. Тобто я, чесно, я таким не займаюся, я не вмію, не знаю як, і, в принципі, не було такої особливої потреби. Тут п'ятдесятиграмові моточки, і це я хочу собі зв'язати шкарпеточки. Дуже ніжний колір, світло-бежевий такий, як колір дуже-дуже молочної кави, там латте, да, коли молока дуже багато, а кави дуже мало. І нитка, я бачу, достатньо товстенька. Метраж я тут намагалася подивитися, але, може, я погано неуважно дивилася, або воно тут оце заклеєно цим. Я не знайшла, а зараз не пригадаю, що було заявлено на сайті. І от я думаю, чи треба брати цю ниточку. Ну, напевно, треба, щоб вони еластичні були, і вона не, не дуже сильно там додасть товщини. Спиці я взяла ті, на яких я зазвичай в'яжу шкарпетки, це два з половиною. Не знаю, чи <laughs> добре буде, чи ні. Буду пробувати. І вже побачимо, що в мене з цього вийде. І ще я е, вагаюся, з одного боку, мені хочеться зв'язати від носка, е, щоб вив'язати всю цю пряжу. Але я знаю, що стограмові шкарпетки, ну, на, на мою ногу тридцять сьомого розміру, це будуть якісь вже гольфи. А як в'язати гольфи, я не вмію, бо там, напевно, треба додавати петель, щоб, ну, там, де погомілок, да, там, де вже литка починається, вона ще ширша, ніж е, внизу нога у основи, скажімо так, не знаю, як це називається анатомічно. От, то і наші мені такі довгі, напевно, мені такі не треба дуже довгі. От, а з другого боку, я хочу зв'язати за майстер-класом Ірини е, з каналу Професорка Фесова, то там в'яжеться від пагомілка. От, там анатомічна така стопа, щось новеньке в новому році хочеться пробувати. Отже, побачимо. Зараз ще передивлюся відео і, напевно, все-таки від пагомілка почну. Мені точно вистачить сто грамів, то тут якось я не переживаю, а вже залишки, які залишаться, будемо думати, куди їх пристроїти. От. Ось такі справи, плани на сьогодні.
Привіт! Сьогодні вже п'ятниця, третє січня, і хочу розповісти про вчорашній старт. Він у мене відбувся, і розпочала я шкарпеточки. Ось, розпочала я вже увечері, і перше, що я зробила, зв'язала зразочок, щоб подивитися, чи е, оця ниточка плюс допоміжна буде нормально на цих спицях лягати. Мені сподобалось, як виглядала лицева гладь, тож я розпустила і розпочала шкарпеточки. Зробила я набір способом болгарський зачин. Ось так вони виглядають, такі петельки, наче з перетинкою. Він дуже еластичний, і цей набір я робила на дві спиці, для того, щоб ніжка тут гарно проходила. І далі вив'язала резиночку два на два та перейшла на лицьову гладь. Коли я в'язала вчора, мені здавалося, що вони недостатньо якісь пухнасті, що наче я, коли бачила у відео, то були пухнастіші, але зараз дивлюся, що ну, ворс, в принципі, є, він досить довгий. При в'язанні він не сильно так обсипається. Єдине, що мені було незручно, оця капронова нитка, ну, тоненька оця, вона мені натирала трішки пальчик. От, при в'язанні ось, ось тут. Так, ну, старт розпочався, не так вже й багато, але якщо там це була б одна шкарпетка, то досить і непогано. Е, вирішила в'язати лицевою гладдю, але виглядає дещо е, так не дуже цікаво. Ну, вже як є. Можливо, тут можна було якийсь візеруночок додати. Але поки що буде саме так. Ось така пара в мене розпочалась. Сьогодні хочу ще один старт. І це буде старт гачком. Дивіться, маю два моточки одного кольору з різних партій. І так, тут дещо причепилося. Яка різниця? Видно так, що ось цей темніше. Ну, різниця є, не прям там, знаєте, що це інший колір, але дещо є. Тут трішки менше, тут повний моточок. Подивлюся, скільки там мені буде треба. Гачок номер два, і я хочу зв'язати ляльку. В мене лежить вже декілька місяців майстер-клас нашої української майстрині Юлії Пиги. Ось там лялька з плюшевої пряжі, але я думаю, цю схему можна адаптувати і під джинс. По-перше, в мене плюшевої пряжі немає в цих всіх кольорах, а по-друге, мені подобаються більше іграшки саме з джинсу. Тобто шкіру я буду таку персикову робити, не бежеву. Сам одяг я хочу або молочним зробити, третій колір, маленький залишок маю, або ось таким ніжним світлим бусковим, дев'ятнадцятий колір. От, і волосся в неї вив'язується перука, яка можна пришити, можна приклеїти. І волосся, я думаю, спробувати ось таке, щоб була білявка, це вісімдесят шостий, але не знаю, чи буде занадто бліда, може візьму і коричневий колір. Сама лялька там в оригіналі з рожевим яскравим волоссям. От, в принципі, а можливо, я десь підзамовлю такий варіант, тому що, ну, вона класно там виглядає. Ось такі плани на сьогодні. Тож, побачимося завтра, сподіваюся, якщо все вийде. І побачимо, що мені вдалося. Одяг і сукня по майстер-класу, е, взуття точніше, і одяг ідуть цільно в'язані, тобто вони не з'ємні, а вив'язуються одразу. Це, в принципі, я думаю, буде швидше і дещо простіше, ніж окремо вив'язувати одяг. Про сукню я ще подумаю, можливо, е, зв'яжу її окремо, от, а взуття вже буду вив'язувати разом з ніжками. Привіт! Сьогодні вже четверте січня, хочеться сказати, що четвер, але ні, субота. І буду розпочинати ще один процес, але перед цим хочу показати вам, що мені вдалося розпочати вчора. Це була лялька, як я вам вже розповідала. У мене зв'язались дві ось такі ручки. Тут є пальчик, набита долонька, і тут уже не набивається. Ось так виглядають ці ручки. І вчора я зв'язала одну ніжку, розпочала другу, але сьогодні вранці, поки ще мої спали, дещо пов'язала, і ось так у мене вийшло їх з'єднати в тіло. Тут я ще не набивала, мені незручно, коли в'яжу, цей наповнювач плутається, чіпляється гачком, тому я вже пізніше <laughs> люблю більш набивати. Е, так, ну наче більш-менш рівно ці ніжки, бо перший варіант, так як от чітко по тим стовпчикам, що по майстер-класу, то в мене ось такі якісь вони вийшли. Е, і мені здалося, що тут занадто багато стовпчиків між ніжками. Ну, ця лялька буде більше, ніж ті, що я попередньо в'язала. От. Але щоб вийти на ту кількість петель, що по колу, то я вже все робила як там.
Ось так. Е, коли набиваєш, то ці стовпчики в мене чомусь так якось розходяться і не дуже гарно. Тут у мене вже, до речі, білий наповнювач закінчився, тут такий як кофейний. Значить, підошву я зробила коричневою пряжею, це колір сімдесят, номер сімдесят, а ось цей какао номер сімдесят один. Ось так. Тут ще будуть шкарпетки, але вони не вив'язуються, а е, звідси, а пришиваються. Ось. Ну, я вам розповідала, здається, так, що цей майстер-клас призначений для е, плюшевої пряжі, так, тому, можливо, там легше пришивати, ніж на цій. Ось. І я все не можу остаточно визначитись, бо тут ще два рядочки, вже треба переходити на інший колір, щоб одяг був цільно в'язаним, чи мені зв'язати все-таки його окремо. Мені хочеться, щоб це був більш такий швидкий варіант по часу, тому, напевно, все-таки буду в'язати цільнов'язаний, але також там є пришивні деякі деталі. В підошву тут вставила я такий овал, вирізала з пластикової картки старої банківської. От, воно тут так рівненько, гарненько. Одна ніжка дещо довше, бо там на рядок більше треба було пров'язати, щоб сюди дійти, щоб з'єднувати. Ну, я думаю, що воно ж там потім виправиться пізніше. Е, поки що цікаво в'язати, цікаво, що буде там далі, як воно буде виглядати, тому е, не хочеться переходити на інший старт. Тут я ще наповнюю ці ніжки, просто було незручно в'язати. От. Вони будуть щільніші. Але без наповнювача мені дуже подобаються стовпчики, такі акуратненькі, як наповнюєш, вони трошки, ну, розтягуються. Так, ну, цей старт я вважаю вдалим. І взагалі я так подумала, що ці дні в мене були досить таки плідними і продуктивними. Напевно, через те, що після свят залишилось багато їжі, не треба було не займатися закупівлями продуктів, не готувати нічого, тому більше часу саме на рукоділля було. От. Але це, ця лафа вже закінчилася. Сьогодні я хочу розпочати шкарпеточки для наших хлопців. Я хочу вив'язати ось цей залишок. Це Yarn Art Forza. І я навіть не пам'ятаю, чи вони в мене в одному напрямку. Напевно, в одному, бо перемотала клубочками, а не залишила мотком.
Але секції все, все ж таки не співпадають. У мене була пара шкарпеток, яку я в'язала хеліксом, бо вив'язувала е, залишок такої синьої вовни, яка без е, П А йде, без поліаміду, точніше. Е, і залишилось у мене. Тут, здається, п'ятдесят грам у мене залишилось. І думала, думала, чи взяти контрастну ниточку, чи взяти сіреньку, вирішила взяти сірий. Це дуже красивий такий сірий колір, холодний, з таким синюватим, навіть блакитним трошки відливом. Мені він дуже подобається. вісімсот сімдесят перший. Alize Artisan, класична шкарпеткова пряжа. Чомусь мені здається, що ця трошки товща пряжа. Тут чотириста двадцять п'ять метрів, а тут може чи чотириста двадцять, а тут або чотириста, або чотириста десять. Так, і на цю пряжу в мене ще є плани. Маю ще ось таких два залишки. І тут також або смужечками, або хеліксом щось таке треба буде придумувати, тож розпочинаю цей моточок. От, спиці. Спиць в мене вільних, оце лише ці є два з половиною Knit Pro, і є ще десь китайське тріо два з половиною, але далеко треба шукати. І в мене одні спиці під жіночими шкарпетками Аді і другі Аді під пледом. То я, напевно, щас рядочок квадратика пров'яжу, переведу його на ці спиці, а шкарпетки в'язатиму на Аді. Вони зручніші, зручніший цей перехід. Це Knit Pro Basics. Сама спиця непогана, вона не гнеться, бо у мене Nova Metal, здається, спиці є. А навіть я не знаю, де вони в мене є, чи я їх викинула, два двадцять п'ять. От, вони дуже погнулися. Там перехід краще, ніж тут. А сама спиця тонка, гнучка, це алюмінієві. В принципі, скользить нормально. Єдине, що отут шкарпетки постійно перетягувати незручно. А от, наприклад, спідницю я в'язала на всю ширину, то було нормально, абсолютно я не помічала ніяких, ніякого дискомфорту. Вони легенькі кінчики, такі, як я люблю, не дуже тупі, не дуже гострі. От, ну, для когось це будуть, звісно, тупі. А, а от плед, він, його ширина квадратика, ну, чуть-чуть більше. Якщо так стягнуто його тримати, то там не треба весь час совати, і на цих також я в'язала, то гарно. Отже, такі плани на сьогодні. І я думаю, що чотири старти на цей місяць мені буде достатньо. І хочеться так якось собі планувати час, щоб От розпочинати і закінчувати якось в ці рамки одного місяця вкладатися. Якщо якісь великі довгі проєкти, то, звісно, буде дещо довше. Сподіваюсь, завтра вийде підключитися і побачимось. Привіт! Сьогодні вже неділя, хочу поділитися своїм стартом за вчора і закінчити це відео, змонтувати його, викласти на канал. Розпочала я шкарпеточки сіренькою пряжею. Набирала я шістдесят шість петель, мені так захотілося, бо шістдесят вісім то для мене вже дуже багато. Використовувала я набір, який називається болгарський зачин. Він дуже красивий в резинці два на два, але тут він також цікаво виглядає, цей набірний край. Ось так. Набираю я на дві спиці, щоб були еластичніші, і цей набір достатньо такий еластичний, мені подобається. Раніше я його лише з резиночкою два на два використовувала, але з один на один також досить цікаво, я б сказала, виглядає. От, пров'язала резиночку, не рахувала скільки рядочків, просто от як мені сподобалося. Потім ще два рядки цією сіренькою пров'язала і перейшла на секційну ниточку. Лягає вона такими от смужечками, тут якісь є плямочки, на зеленому також. Це не візерунок, якби, але просто неоднорідні кольори. Також щось на цьому є. І, ну, досить непогано, я вважаю, вчора пов'язала. Стосовно інших процесів своїх я їх не в'язала. От у мене було чітко так один день, один старт. Тож давайте вам швиденько нагадаю. І е, сьогодні ще щось, звісно, пов'яжу. Це моя павутинка, я вже зняла додатковий тросик, тож тут не дуже зрозуміло, але скільки було пров'язано, стільки і є. Далі мої жіночі шкарпеточки. Ось так, бачите, тут я вже менше пров'язала, аніж на чоловічих, але тут ниточка складніше в'яжеться, плюс то, що їх багато, бачите, воно вже все заплуталось в мене, але нічого. Помаленьку, я думаю, буду в'язати, мені не терміново. Так, і третій старт був, це ось така лялечка. Е, такий був мій тиждень. Тепер я забезпечена процесиками на е, січень місяць. Думаю, що вдасться дещо позакінчувати. Отож, будемо бачити. Дякую всім за увагу, дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Це дуже важливо, щоб ви залишали для розвитку каналу. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей на каналі. Па-па!